З великою суботою вас, друзі! В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і я, Ірина Фролова. Сьогодні в нас на кону для вас, як завжди, величезні гроші. Будемо грати за мегаджекпот сім мільйонів дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень та мегаприз дев'ятсот тисяч гривень. Ви знаєте, з давніх давен Велику суботу ще називають тихою або фарбувальною. Тож, якщо ваші крашенки вже готові, ми можемо разом з вами трішечки підфарбувати ваш настрій і, звичайно, гаманець. В нашій студії присутня тиражна комісія, яка буде спостерігати за розіграшем. І, звісно, разом із нею ми оголошуємо, що тисяча п'ятсот тридцять перший тираж відкрито. Вмикаємо лототрон. І напередодні такого великого свята сьогодні мені хочеться побажати не лише удачі, а й здоров'я, любові, миру в душі і на землі. Номер першої кульки двадцять шість. Ну а кожному гравцю мегалоту, звісно, приємних подарунків долі, як у нашій грі, так і у житті. І якщо удача наразі вас зовсім не переслідує, подумайте, а чи купили ви лотерейні білетики? Дайте шанс своїм мріям здійснитися. Номер другої кульки чотирнадцять, номер третьої кульки двадцять дев'ять. А мегалот, до речі, це мегамрії, ви знали? Нові будинки, автомобілі, мандри і освіта. У вас може бути все. Номер четвертої кульки вісімнадцять. І, звісно, якщо ви виграєте джекпот, то все-все-все здійсниться. На кону сьогодні сім мільйонів дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Номер п'ятої кульки п'ятнадцять. І ще одна кулька летить назустріч перемогам. Хай вона виправдає всі-всі-всі ваші сподівання. Шоста кулька номер сімнадцять. Ну, а ми з вами знаємо, де шоста кулька, там і сьома кулька. Мегакулька. Вмикаємо лототрон і згадуємо, що ця кулька за своєю властивістю насправді чарівна, адже вона подвоює ваші виграші. Отже, сьогодні виграшною є мегакулька шість, а загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу така: двадцять шість, чотирнадцять, двадцять дев'ять, вісімнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять та мегакулька шість. Що ж, друзі, буквально от стілечки часу нас відрізняє від того моменту, коли ми дізнаємося, кому ж із вас найбільше пощастило.
Отже, якщо ви вгадали три числа, то виграли двадцять три гривні, за чотири вгаданих числа двісті одну гривню, а за п'ять вгаданих чисел п'ять тисяч шістсот вісімдесят чотири гривні. Якщо ж ви правильно вгадали мегакульку, то що? Правильно, виграші ваші подвоїлись. Наступного разу гроші, які ми будемо вам пропонувати, будуть ще більшими і гратимемо за мегаприз один мільйон гривень та мегаджекпот вісім мільйонів гривень. Друзі, з наступаючою великою світлою Пасхою, миру і достатку вашому дому.